Наталія Кукліна – шосткинка. Вона дуже творча людина. Ця колоритна жінка займається тим, що несе у світ красу. Майстриня сама плете з бісеру, але зараз вона більше працює над створенням схем для плетіння. За ними виходять прекрасні гердани, краватки, браслети та інші вироби.
Я хочу сказати вам страшну річ. Багато хто з дівчат у нас в Україні став плести свої гердани перші по схемах російської художниці Астаф'євої. В неї дуже багато схем, дуже багато. І такі національні схеми, багато квітів, і леви якісь, і українські наші орнаменти, і російські якісь там вкраплення. Ну, в неї дуже багато схем. Всі схеми не широкі, майже всі, і не складні. Чим вона приваблювала, що там 3, 5, 7 кольорів і тоненький на вигляд.
З початком війни українські майстрині припинили користуватися схемами росіянки Астаф'євої. Наталія Кукліна почала виготовляти власні схеми у 2021-му. За цей час жінка створила понад 673 схеми для різних виробів. Деякі з них стали дуже популярними серед майстринь.
Ось це вже стала схема легендарною. Я її малювала декілька днів, назвала її орнамент оберіг. Ось цей елемент, ось це будяк, головка будяка. Будяк – це рослина, яка захищає нас від злого ока, від злого слова. Коли я її виставила, перше сплела пані Галина Плащак буквально через 2 тижні. Я дуже дякую тим дівчатам-майстриням, які перші сплели гердани за моїми схемами.
На схемах оживають квіти, герої України, казкові персонажі, дуже багато герданів із зображенням символічних образів. Наталія Кукліна черпає натхнення звідусіль. В основному це її сад, де, починаючи з ранньої весни, квітне безліч квітів.
Я дуже часто використовую світлини своїх троянд зі свого телефону. Як тільки щось починає квітнути, я бігаю туди і фотографую. У мене в телефоні одні квіти, бо я ходжу і стараюся їх більш крупнішим зняти. Не обов'язково саме такі зробити. Вхопити, які палітри, до прикладу, можуть бути. Як може помаранчевий такий якийсь жовтуватий і якийсь там фіалковий. Як їх потім поєднати, що воно потім з цього вийде.
Працює Наталія Кукліна у спеціальній програмі. Попередньо жінка завантажує бажане зображення у програму, там воно перетворюється в технічну схему, але програма це робить з великою кількістю похибок. І тоді жінка прискіпливо вимальовує кожну клітинку, створюючи досконалі схеми для виробів із бісеру. Також пані Наталія малює схеми для браслетів, вимпелів у машини та шевронів для захисників. Окрім схем для герданів із квітковими символічними орнаментами, Наталія Кукліна взялася за виготовлення схем за мотивами кролевецьких рушників.
Мені дуже болить, що музей кролевецького ткацтва єдиний такий і неповторний, де представлені готові вироби, рушники, де верстати старовинні, де була ціла фабрика, а зараз залишилось там 4-5 майстринь. І про них ніхто не знає, ну, майже ніхто не знає. Я в спільноті. Ой, намалюйте борщівську вишиванку за борщівськими взорами. Ой, намалюйте за самчиківським розписом. Таврійський розпис, такий білий фон, голубі там символи, птахи, море, риби, колосся з золотом. А що ж наше? А що ж наш кролевець? Це ж наше. Причому воно знаходиться під таким, не то що тиском, а під такою загрозою знищення. І я так думаю, а не дай Бог. Ну, вся Україна весільні рушники мала раніше саме кролевецькі. Чому вони пізнавані? Бо там два кольори – червоний і білий.
У пані Наталії великі плани на схеми за мотивами кролевецьких взорів, і вона активно працює над їх втіленням.
Я так думаю, що я намалюю 100 штук схем за кролевецькими взорами, а потім, мабуть, вже зупинюсь. Поки що їх 25. Коли мені погано, коли якась біда десь, коли загинули десь діти, я думаю, ну що б його помалювати? Я сажусь і малюю кролевецькі рушники.
Наталія Кукліна робить схеми не тільки за власними побажаннями. Багато майстринь звертаються до неї із запитами. Вона намагається втілити всі побажання. Жінка розповідає, які схеми зараз користуються найбільшим попитом.
Зараз найбільше беруть українські символи, калину, калину з колосками, і ось той оберіг, і орнамент у мене є, він в різних кольорах, майже в кожному замовленні.
Щоб допомогти тим, хто хоче нести красу людям, плести гердани та інші вироби, пані Наталія на замовлення складає набори для плетіння. Жінка сама роздруковує схему, за номерами підбирає необхідну кількість бісеру По кольорах. Голку, нитку відправляє замовникам.
Багато майстринь хочуть зробити, але не мають доступу до придбання бісеру. Особливо це було з початком війни. Коли поїздка за бісером в інший район або в районний центр, це небезпека. Люди стали просити, а не могли б ви мені зробити бісерний підбір? Спочатку це лише був бісер. Але ж я не можу, як це? Я розумію, що бісерна голка не в кожному магазині, що голка з'єднувальна 10 сантиметрів, взагалі рідкісна річ. Що нитки ті, що є в магазинах, вони для герданів затонкі, а інших треба шукати десь. Потім намистини. Я пішла в свій магазин у місті, два види намистин, і то такі. І нема, місяцями не завозиться. Тоді ми з донькою вирішили, що ми будемо робити повний набір для того, щоб будь-яка людина в самому найдальшому селі, в будь-якій точці, куди доїжджає нова пошта, щоб доставити цей набір, щоб вона могла сплести собі прикрасу.
Вдома у Наталії Кукліної бісер займає окрему кімнату. Важко сказати, скільки тут коробочок і в кожній бісер різного кольору, розміру. Жінка постійно поповнює запаси матеріалів. Майстриня наголошує, тим, хто плете за авторськими схемами, не слід забувати про авторське право.
Це елементарна повага до людей. По-друге, у нас немає ще тієї культури, коли всі хочуть, щоб всі виконували закони, при цьому не виконувати закони самі. Тобто за законом про авторське право схема одна, платна чи безплатна, вона надається одній людині для відтворення одного виробу. Тобто неможливо купити схему і сплести 10 герданів на продаж.
На сторінці пані Наталії в соціальній мережі Facebook оприлюднено майже всі схеми, які вона створила. На кожній вказано розмір готового виробу. За символічну ціну їх можна придбати у майстрині. За потреби Наталія Кукліна, як досвідчена майстриня, ще й консультацію надасть, як правильно працювати за її схемою.